Доброго дня. Будемо звертати увагу <clears throat> громадян України на те, що у нас декларується, і те, що відбувається в дійсності. Ми хочемо наголосити на процесах, які відбуваються в Генеральній прокуратурі з призначенням прокурорів областей, а зокрема зі звільненням Дмитра Олеговича Чібісова, який уже тепер колишній прокурор Чернігівської області. Вчора ми мали коротку розмову з першим заступником Генерального прокурора, щоб він пояснив послідовність чи логіку своїх дій зі звільненням найактивнішого проактивну людину, яка, в принципі, налагодила роботу Чернігівської обласної прокуратури. На питання, чому ж на того прокурора, якого підтримує громада, звільняють, відповіді ми так і не почули, точніше, відповідь була доволі совковою, звучала вона приблизно так: це моє рішення. Так от, рішення громади, ось я вам показую документ з підписами людей, які будуть відстоювати і боротися за повернення Чібісова на посаду прокурора Чернігівської області. Це люди вимагають, щоб прокурором області була ця людина, яка генерує продукт у вигляді реальних дій, реальних розслідувань, реального притягнення до відповідальності і повернення вкрадених коштів. І ми будемо також Дмитра Олеговича на цьому шляху нелегкому підтримувати.